Отак, дамо останню ще поживу салітрою. Вона вже слушна. Трошки, правда, із запізненням, але, блін, фізично не розірватись. Ну нічого, зараз швидко, дай Бог, кинем. До речі, трактор перезутий на вузькі колеса, бо хочемо ще побризкати пшеницю. О. І дощик передається. Да, буряни, пішло тепло і пішло все. О, бурян, бурян. О. Так. Трошки замняло, як заїжджав. Ну воно відновиться. Дивимося, куди кидало. Кидало, кидало. Болійку переробляв, о, видно аж ось тут є. Це вже до дороги. Дали скільки ми? чотирнадцять метрів. Дали такий метраж, як і на оприскування по навігації. Щоб вже була одна і та сама колія, щоб не міняти пару разів. Докидає добре, слава Богу. Оце, до речі, працюємо по навігації Hexagon. Придбана вона вже давно. Конкретно рік не пам'ятаю, десь сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, десь оці роки. Тут на той час трохи заплатилося за нього трохи грошей. Яку би зараз брав навігацію, блін, навіть не знаю. Якщо щось подешевше, то можливо, можливо, я би брав Громко. От. Але тоді, коли я брав цих Громко, якихось таких е, більш-менш нормальних навігацій китайських не було. Були Тримбели, Хексагони, Джондіровські, Лейса і може там ще пару якихось єрунди.
Ось така пшеничка. Але камера не передає того світла, яке видно очима своїми. Напереді оце ледовське світло. Дві фари ледовських простих лі... цей лідер. І ті фари основні, які я переробляв МТЗовські на ближньому світлі. Ну, а ззаді теж звичайні, прості сороковосьмиватні фари наверху кабіни. Ну то не лідер, то іначе якийсь. О! Та ще, до речі, дивився погоду, дощик передає на другу годину десь ночі. І вон видно, як захмарилось, і тільки що там поблискувало. Вже добре відчути, що весна, сезони. Воно може зараз ще на камеру забликає пару раз. Ну так тягне звідти з тернопільської сторони. Дай Бог. Ну, дочекаюся того блискання чи ні?
Ну що, до речі, по лійці. Оце тоді втулку розбило, виставив, поставив втулку, виставив, центрував. І отвори заслонки виставилось. Ну, заміряли так як на вісімнадцять, на вісімнадцять міліметрів. От. І їхати треба вісім кілометрів на годину. Тоді виходить сама та норма, яку бажали. Отак. Щось воно не хоче блискати ніяк. Ну, дождемось. Але такий вітер сьогодні був сильний за дня. На ніч він трохи притух, на вечір, точніше. Зараз що опять появляється вітерець. І таким свіжим і холодним таким. Десь іде дощ. Дивився по погоді, то показувало опади сімдесят-шістдесят процентів. Також дивився на Вінді. До речі, такий цікавий додаток. Там можна дивитися точну погоду. І в принципі він збігається з усім тими сайтами, наприклад, там синоптики, мета, там ще там який метеопост, там дофіга їх є. Оце зазвичай додаток погода на айфоні і Вінді. Зроблю скрін, відео покажу. Не хоче воно блискати. Трактор вже вертається по третьому кругу. Буду тушити певну камеру. Опа, заблискало.